Привіт, я Аня. Чи чули ви колись про таку штуку, як КаргоКульт? Це досить цікаве явище, яке мало місце під час Другої світової війни, коли американці воювали з Японією і розташували свою базу на островах в Тихому океані. І на цих островах також жило корінне населення, якому діставалися вантажі, які скидували літаки на цей острів з припасами. І також ці вантажі їм сподобались, що після закінчення війни, коли американці звідти виїхали, вантажі перестали прибувати, корінне населення почало імітувати дії солдатів в надії, що це призведе до того, що прийдуть нові вантажі. Вони марширували, вони робили навушники з кокосів, робили моделі таких літаків, робили злітні смуги, освітлювали їх. Ну, це виглядало взагалі дуже, дуже круто <laughs> і дивовижно. І це приклад магічного мислення, коли ти виконуєш якісь інструкції і в надії, що це призведе до якогось результату. І думаєте, що тільки корінне населення цього острову схильне до такого магічного мислення? Зовсім ні. Магічне мислення є в кожному з нас, воно проявляється по-різному. У когось це може бути віра в гадалок, астрологів, тарологів і так далі. А в когось це може бути банальне пішов на курси іноземної мови, і самим відвідуванням курсу ти думаєш, що заняття якось, верніше, знання якось з'являться в тебе без зусиль. Тобто, звісно, потрібно прикладати зусилля, щоб вивчити іноземну мову. Але виконання інструкцій, піти туди, робити вигляд, що ти вчишся, щось записувати, це також інструкції, це також можна віднести до магічного мислення. Я хочу розказати про магічне мислення, про еволюцію магічного мислення, яка відбувалася в мене, і заодно розглянути типи магічного мислення, які ви можете також в собі впізнати. Перше – це віра в знаки долі, віра, що якісь випадкові події можуть призвести до передбачення майбутнього. Наприклад, в мене це було через сни. Я в дитинстві недавно переглядала свої старі щоденники і вичитала, що коли мені було 12 років, і я записала свій сон, як я зустрічаю там якогось хлопця, ми закохуємось один в одного, ну щось таке там було.
романтично сопливе. І в реальності я була дуже здивована, що цей сон не збувся, тому що він був дуже яскравим, виділявся серед інших снів, і я вірила, що це знак, знак звише, що він прийшов мені, щоб сповістити про те, що я там зустрінуся з якимось хлопцем. І я була дуже розчарована, коли цей сон не збувся, навіть записала про це. У когось ця стадія закінчується в дитинстві, віра у знаки долі, а в деяких може затягнутися і знаки, наприклад, якщо ти зустрів когось там тричі на день, то це знак щось зробити, це знак долі до чогось. До чого – не знаю. Інтерпретувати можна по-різному. Але таке може залишатися і в дорослому віці в когось, хоча в більшості випадків це все проходить з дитинством. Другий тип магічного мислення, це вже наступна стадія в мене була, це очікування чарівного порятунку. Звичайно, всі діти, які читали Гаррі Поттера, чекали листа з Хогвартсу, який прийде і віднесе їх в магічну школу. Так, це приклад цього чарівного порятунку. В мене також були очікування, коли я закінчила школу і переїхала до Києва, що сам переїзд в це магічне місто Київ змінить все. Воно, звичайно, змінило все, але мене не змінило. <laughs> Я залишилась такою самою і продовжила жити зі своїми установками і створювати життя навколо себе таке ж, в принципі, як в мене було і в рідному місті. І особливо нічого в цьому плані не змінилося. Але віра в те, що переїзд у місто щось змінить, так, це вона така була. Але, знаєте, оце є, от я переїду на іншу квартиру і заживу. От я знайду нову роботу, і тоді я вже точно заживу. І ось такі от схожі конструкції мисленнєві. Але найпопулярніше, і яке не обійшло і мене стороною, я все життя аж до років, мабуть, 18-20 страждала пошуком свого ідеального партнера, що я думала, якщо я зустріну ідеального партнера, все моє життя піде на краще, всі мої проблеми вирішаться, і з цим ідеальним партнером, що він все вирішить. І це Можна шукати причини такого мислення в собі багато. Це, мабуть, найбільше було вплив поп-культури, якихось мелодрам, які дивилася в дитинстві. Ось ці сопливі мелодрами, там, де любов на все життя, і ви зустрічаєтесь і розумієте, це у вас якісь там є перешкоди, ви їх проходите, але зрештою залишаєтесь разом. І все тоді хеппі-енд. Не знаю, зараз уже таких фільмів не знімають, і слава Богу, бо вони дуже впливають сильно на психіку дитини, і вона починає шукати ось цього ідеального партнера, того самого. Ну, коротше, ви знаєте, про що я. Третій тип магічного мислення – це ритуали. Ритуалів може бути багато в кого, деякі з них не дуже енергозатратні і приносять навіть користь, від них позбуватися не завжди треба, іноді це дуже кльова ізюминка особистості. Наприклад, в мене таким ритуалом був цигун. Це практика якоби по набору енергії, коли ти робиш кожного ранку і якби набираєш із зовнішнього середовища енергію, яка там тече по тобі цілий день. Я не знаю, наскільки це правда, я досі <laughs> не розумію, що таке енергія, сили, але від зарядки зранку, звичайно, була користь. Мозок краще працює, коли зробив зарядку, і я подумаю повернути собі цю звичку зараз, тому що я зараз не роблю зарядку і зранку відчуваю себе якоюсь такою вже стомленою. У мене вже все тіло ниє, і, мабуть, я повернуся до цього ритуалу. Інший популярний ритуал – це загадування бажання на Новий рік, записування на папірець маленький, спалювання і випивання потім цього з шампанським. Напишіть в коментарях, в кого збувалися ці бажання, чи продовжуєте ви робити ці речі, і який відсоток насправді збувся. Це було б дуже цікаво подивитися. Четвертий тип магічного мислення – це перетворення збігу на закономірність. Як колись я чула такий вислів, якщо тебе, наприклад, обманює людина або спізнюється один раз, це випадковість, якщо два рази – це збіг, і якщо три рази – це вже закономірність. І це про причинно-наслідковий зв'язок, а саме про його порушення. В мене це вже наступна ланка еволюції моїх магічних мислень. Це недавнє магічне мислення, яке в мене проявилося. І проявилось воно таким смішним чином.
Я з часів до пандемії дуже хотіла, бажала, щоб компанії дозволяли своїм співробітникам працювати гібридно, тобто якийсь час проводити з дому. І от я мріяла про такий гібридний варіант роботи, як хоп, пандемія сталася. Потім я хотіла попрацювати в Європі, бах, війна сталася, вимушено виїхала в Європу. Далі хотіла зробити якусь перерву в роботі на півроку, рік. Бац, отримуй депресію, тепер ти вже не можеш працювати, тобі потрібно відновлюватись від депресії і вигорання. І якби я слідувала <laughs> цьому правилу 1, 2, 3, що 3 закономірність, я б побудувала <clears throat> таку закономірність, що бажання збуваються, особливо ті, що я записую десь в щоденник. Я дуже часто бачу якісь речі, які я писала там кілька років тому, які зараз уже правда, зараз уже збулися. Але я відсіюю ті речі, які не збулися, які я записувала, хотіла, і ці речі ігноруються. І таких речей дуже багато. Я впевнена, що якщо побудувати у відсотковому відношенні, то таких речей набагато більше, їх переважна більшість. І так, моє магічне мислення фільтрує ці штуки і каже, що мої бажання збуваються. Тоді чому Росія ще існує, запитаю я себе, <laughs> якщо мої бажання збуваються. Отже, от таке мислення у мене було. І п'ятий тип магічного мислення – це магія слів та думок. Раніше я не розуміла, як можна вірити думкам і чому їх треба відсіювати, відфільтровувати. В мене були такі дуже нейтральні, хороші думки раніше, аж поки я не стикнулася з вигоранням та депресією, коли вони стали дуже жорстокі і нераціональні. Я реально думала, що я своїми думками, що вони матеріальні, що я ними на щось впливаю. Це попахує ОКРом, де корінь ОКР – це віра в те, що думки матеріальні, так? Але ОКРу я в себе не виявила. На відміну від інших психічних розладів, тому що я їх в себе багато. Я навіть думала, що в мене якась біполярка, тому що в мене була маніакальна фаза перед депресивною. Я багато чого на себе приміряла, але не ОКР. Ось. І якраз тип магічного мислення про магію слів та думок якраз і говорить про те, що ваші думки можуть повпливати на реальність, на третіх осіб, Ваші слова можуть також призвести до якихось дій. Ну, вони можуть призвести, звичайно, але не магічним способом. Можна впливати дуже сильно на людей словами, але думками ні. І якщо ви в собі помітили щось із цього списку, можливо, якісь інші у вас є приклади, пишіть в коментарях. Я не хочу показати, що магічне мислення, його треба викорінювати повністю. Це, мабуть, і неможливо зробити, але не потрібно вдаватися в крайнощі. Все на цьому світі має бути в міру, і як повна відсутність магічного мислення, так і його повна присутність у вашому житті, воно діє негативно. В певних випадках магічне мислення може дати нам якусь ілюзію контролю, якесь позбавлення тривожності, тому від нього зовсім відмовлятися, мабуть, не дуже правильно. Та й яке це життя буде без крихти магії, коли ти думаєш, що можеш впливати своїми думками на реальність, або словами, або бачити ЗнакиДолі. Ну, це все-таки додає якоїсь магії в наше повсякденне життя, трошки розбавляє її. Але якщо це магічне мислення пронизує вас, і ви не бачите реального життя за постійним відвідуванням гадалок, тарологів і так далі, то це вже також не ок, це нездорова якась крайність. І я вам бажаю досягти балансу у магічному мисленні, щоб вона трошки приправляла ваше життя, але не застилала вам очі і не заважала досягати реальних результатів, досягати своїх реальних цілей. Дякую за перегляд, гарного дня, вечора. Ще побачимось.